Хаг Пурім Самеах.
Хаг Пурім Самеах! Напередодні свята Пурім ми читаємо главу Вайкра. Коли маленькі діти починали вивчати Тору, вони починали з Вайкра, а не з першої книги Берешит. Але чому? Мідраш каже, тому що книга Вайкра в основному має справу з законами жертвопринесень у храмі. І нехай чисті маленькі діти приходять і займаються чистим. І ще без дихання дітей, які займаються законами жертвопринесень, світ не встоїть. Яка різниця між маленькими невинними дітьми і жертвами?
Коли єврей приносить жертву, він виявляє глибоку близькість до Всевишнього і виявляє глибокий зв'язок, що існує між євреєм і Богом. Зв'язок, який гріх не зруйнував. Коли цей зв'язок виходить назовні і розкривається, він має силу виправити гріх. Такий самий зв'язок ми можемо бачити у дітей, маленьких, чистих дітей, які не знають смаку гріха. Їхній зв'язок сяє і видний усім. Як роль жертв полягала в тому, щоб принести нам викуплення, так і чиста поведінка наших дітей служить викупленням для нас. І завдяки їм світ стоїть і існує сьогодні.
Шабат шалом!
Шабат шалом!